Вітаю! Я Оксана Каленик, генеральний директор Радивилівського елеватора групи компанії «Агропросперіс». ТОВ «Радивилівський елеватор» – це не просто місце для зберігання зерна. Це сучасна платформа, де агровиробник знаходить собі надійного партнера. Ми надаємо повний спектр послуг від зберігання, доробки та визначення якості зерна до логістики та закупівлі зернових та олійних культур.
Ми давно хотіли зустрітися на Радивилівському елеваторі з нашими провідними фермерами, нашими польовими компаніями для того, щоб з певністю дивитися в завтрашній день. Розбудова наших відносин допомагає нам задовольнити потреби наших фермерів, задовольнити потреби наших поклажодавців.
Приймання понад 2,5 тисячі тонн на добу. Лабораторія Радивилівського елеватора оснащена сучасним обладнанням. А головне – все прозоро, швидко, надійно, якісно. А ще підтримка команди, надання повного сервісу від поля до кінцевого покупця. Ваш менеджер завжди на зв'язку. Ми не просто зберігаємо зерно, ми разом створюємо результат.
В цьому році ми з компанією «Агропросперіс» спробували програму по високоолійному соняшнику. Все дуже процедура сподобалась. Ми посіяли 200 гектарів такого соняшника, над яким зараз ретельно працюємо. Зараз нам проводять екскурсію по елеватору, на який ми маємо возити насіння. Це яке зберемо соняшника, а можливо інші культури.
Дуже дякую компанії «Агропросперіс» за цей захід. Було дуже інформативно, цікаво подивитись на інфраструктуру, в лабораторії побували. Ми сьогодні дізнались аналітику, що нас чекає в майбутньому. Цікаво було дізнатись, як компанія «Агропросперіс» збирається допомагати і надалі агровиробникам.
Дуже приємно отримати запрошення від нашої Оксани Петрівни відвідати День відкритих дверей в цьому елеваторі. По співпраці ми працювали по перевалці, і я була дуже здивована взагалі масштабом, привітністю, колективом, тому що я бачу прекрасно, що люди хочуть, вміють і знають, як працювати.
Рада була сьогодні представити нового генерального директора Радивилівського елеватора Каленик Оксану Петрівну, людину з 25-річним досвідом та відкритою душею. Вірю, що все зерно, яке привезуть аграрії на Радивилівський елеватор, кількість і якість буде збережена і примножена, а відносини між Світланою Петрівною та власниками бізнесу будуть рости і розвиватись. Всім вдалих врожаїв!
Радивилівський елеватор – ваш надійний партнер в агробізнесі. Відкриті до співпраці, готові до сезону, працюємо для вас.